Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 8 лютого. І на початку випуску надзвичайно скорботна звістка. Небесне військо поповнилося ще одним воїном. Під час виконання бойового завдання загинув захисник Дмитро Вікторович Рудський. Чоловік народився у Смирнівці. Після закінчення школи продовжив освіту у Лозівському училищі. Друзі та знайомі про Дмитра кажуть, був спокійний, доброзичливий, самостійний та працьовитий. У 1999 році був призваний на строкову військову службу до української армії. У 2001-му розпочав контрактну службу. 2004-го вступив до Академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. З 2014 року учасник бойових дій у зоні АТО, брав участь у боях за Щастя та Артемівськ. З 16-го року служив у підрозділі «Донбас» у місті Лозова. У 2023 році продовжив службу у мотопіхотному відділенні мотопіхотного батальйону. Загинув Дмитро 3 лютого від кулі снайпера на Авдіївському напрямку. У захисника залишилися мати, брати та сестра, цивільна дружина. Дмитро з гідністю ніс військову службу, вірив у перемогу та цілісну вільну Україну і віддав найцінніше за свою мрію – життя. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. У селі Домаха ліквідовують провалля. Аварійна ділянка утворилася на перехресті вулиць Миру та Української. Це дуже заважало мешканцям та ускладнювало рух громадського транспорту. Дорога не в комунальній власності громади. Роботи виконує ДП «Дороги Харківщини». Попередня причина провалини – давнішній підвал, що обвалився. Домаська староста Наталя Свергуненко подякувала шляховикам та керівництву громади за те, що добивалися цього ремонту. У Лозовій видаватимуть гуманітарну допомогу родинам з дітьми від 1 до 2 років, окрім сімей з дітками пільгових категорій, які отримали набори раніше. Пакунки можна буде отримати з 8 лютого у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою мають бути документи, що посвідчують особу матері та свідоцтво про народження дитини. У старостинських округах допомогу також надаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації. Майстрині з Тихопілля Садівського старостинського округу продовжують в'язати килимки для наших захисників. Там працює проєкт «Зігрій теплом захисників», в рамках якого місцеві мешканки виготовляють килимки, аби нашим захисникам стало хоч трішки тепліше, де б вони не знаходилися. У кожен виріб жінки вкладають свою материнську любов та підтримку. Садівська староста Любов Ярош каже, приємно, що мешканці округу долучаються та передають матеріали для виробів. І дякує всім за чуйні серця.
Діти нашої громади продовжують радувати активністю та перемогами у різних конкурсах. Днями вихованцям Лозівської школи мистецтв надійшли здобуті ними відзнаки. Дівчатка брали участь у третьому всеукраїнському двотуровому фестивалі конкурсі мистецтв «Різдвяна Україна», який проходив наприкінці січня. Лауреатом першої премії в першій віковій категорії 7-9 років стала учениця першого класу Гулько Поліна. Лауреатом першої премії в другій віковій категорії 10-12 років стала учениця третього класу Іванова Поліна. Вітаємо талановитих дівчат та їх викладачів з перемогами та зичимо подальших звершень. І до новин Харківщини. Вчора вранці окупанти здійснили комбіновану атаку по Україні. По багатьох містах ударили балістичними ракетами, по Харкову – С-300. Вибухи пролунали у Слобідському районі міста о 6 ранку. Ракети влучили по нежитловій забудові. В результаті легкі ушкодження отримала 52-річна жінка та двоє чоловіків 59 та 64 років. Всі троє є працівниками підприємств. В той же час росіяни бомбили Куп'янський район з літаків та масово обстрілювали прикордонні села. Добою раніше у Вовчанській громаді зафіксували 6 влучань керованих авіабомб. Про це у коментарі Суспільне Харків розказав начальник Вовчанської міської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі. Там були розбиті сільськогосподарські підприємства, зазнала пошкодження школа. Голова адміністрації додав, що на території Вовчанської громади вкрай важка ситуація із обстрілами, із погодними умовами, і загалом. На його думку, всі ці обстріли – це насамперед терор цивільного населення, тому що ніяких стратегічних об'єктів на території громади немає і в місті Вовчанську також. Обстріли ведуться тільки по населенню, по підприємствах, магазинах, школах, дитячих садочках. Вся громада потерпає від нальотів. Гамбарашвілі вважає, що таким чином країна-агресорка хоче знищити всі населені пункти, які розташовані вздовж кордону. Зараз у Вовчанській громаді, попри обстріли, живуть майже 11 тисяч людей. Можливість евакуюватися є, але люди не хочуть їхати. На Харківщині затримали агронома, який допомагав окупантам мінувати поля і погрожував колегам катівнею за відмовою надавати окупантам допомогу. За даними слідства, чоловік працював агрономом на фермі у Куп'янському районі. Коли росіяни захопили територію, він орієнтував їх на місцевості та допомагав обирати ділянки для мінних полів. Таким чином, ворог мінував ділянки навколо райцентру, в тому числі місцеві дороги, якими користувалися мирні жителі. Крім того, фігурант забезпечував окупантів фермерськими продуктами харчування та дровами для обігріву захопленої школи, в якій вони базувалися. Слідству відомо, що колаборант розселив трьох російських командирів у своєму будинку.
У колег вимагав, щоб вони віддавали окупантам бетонні блоки і деревину для облаштування фортифікацій. Після деокупації колаборант залишився у громаді і сподівався, що його не знайдуть. Проте правоохоронці викрили чоловіка та затримали. Слідчі оголосили чоловікові підозру за частиною першої статті 111.2 «Посібництво державі-агресору». Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Колаборант знаходиться під вартою. На цьому ми завершуємо випуск новин. Прощаємося з вами. І, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.